Привіт, мої чудові люди, мої атлети і мої королеви. Королеви, тому що у мене є авторський інтенсив «Королівська постава», і усі мої підлеглі, усі мої атлети – це королеви, атлетки і атлети. Хлопці у мене також тренуються. Королі і королеви. Я дуже вдячна вам за довіру, за те, що ви обираєте мої тренування. І сьогодні ми проведемо невеличку, коротку, але ефективну руханку проти холки і набряків на грудному відділі. Ось тут ми знімаємо спазм і розкриваємо грудну клітину, прибираємо ось ці сутулі плечі. Обкладинку записала і можна, знаєте, такий більш ем, професійний вайб і образ зібрати, щоб волосся нам не заважало. Так. Тренування буде стоячи, ви можете сидіти на килимку, на стільці, це навіть буде краще, якщо ви багато працюєте сидячи, і вам потрібні елементи, які зручно робити без додаткового простору, просто на стільці. Це, я вважаю, неймовірно важливо. Я не вводжу в кадр свої стопи, це не потрібно, ми просто будемо стояти щільно опорою на двох стопах, м'які коліна і підкручений таз на себе. Це найголовніше, щоб у нас не було прогину у поперековій зоні. Ви м'яко підкрутили таз на себе, при цьому не стискаючи сідниці. Вони у вас мають бути у розкутому, розслабленому стані. Перше ми ставимо долоні на потилицю і лікті не закриваємо перед собою, а розкриваємо, при цьому не заламуючи зап'ястя у середину. Тобто робимо таким чином положення, щоб зап'ястя було продовженням вашого передпліччя. Ясно? Без заломів. Є. І тут ми робимо боковий нахил в ліву сторону, розвертаючи погляд у правий бік, на правий лікоть. На вдиху ми дивимося на лівий лікоть, на видиху підйом. Шість разів нахил, видих, підйом. Шість разів нахил в іншу сторону, видих, підйом. П'ять разів нахил, підйом. П'ять в іншу сторону, підйом. Я видихаю через рот, щоб зробити вам акцент на видиху, щоб ви чули, де ми видихаємо. Плюс це краще стабілізує наш е, живіт, м'язи кору і дозволяє не навантажувати поперек. Задача цього руху – зробити ротацію тулуба навколо хребта, щоб у вас був такий м'який приємний рух у перехідній частині грудного відділу і попереку, да? Грудо-, грудопоперековий відділ хребта, між ними ділянка. І лікоть, який дивиться вверх у стелю, наш орієнтир, ми за ним також дивимось. Два, Один. Чудово. Ми опустили руки і тепер на видиху скругляємо грудний відділ хребта, розтягуючи лопатки одна від одної, ніби ви хочете їх прям розділити і розірвати. Підіймаємо руки вверх, розводимо лікті по сторонах, таким чином, ніби ви прогладжуєте їх вздовж стіни, опускаєте трошки на рівень грудної клітини і знову витягуєте їх перед собою. Вісім разів. Підйом. Опустили. Виїжджаємо перед собою, скруглили грудний відділ, підйом, плечі вниз. Сім разів витягнули руки перед собою, підйом над головою, при цьому не задираючи плечі вверх. Будь ласка, відтягуйте їх від себе вниз. Три рази. Підйом вниз. Два рази. Підняли руку над головою, вниз опустили. Один. І ви ніби масажуєте свої лопатки, вниз, плечі вверх. Давайте до десяти дійдемо, витягуємо руки перед собою, трошки скругляючись, розтягуючи грудний відділ хребта. Підйом вверх, плечі вниз, опустили руки вниз. Перед собою. Підйом. І один раз ще скруглили. Стопи стоять щільно на підлозі, якщо ви сидите на стільці, так навіть зручніше. Чудово. Руку опускаємо, опускаємо вздовж тіла. Якщо ви сидите на килимку, ви можете стати на коліна. Якщо ви на стільці, взагалі чудово. Якщо ви стоїте, як і я, теж класно, повторюємо чітко зі мною, за мною. Ми нахиляємось трошки в правий бік, і ліва рука при цьому витягнулась вверх. На видиху ми зробили невеличку ротацію вниз, ніби ви хочете грудний відділ направити у підлогу. Розкрили, перекат на інший бік, в ліву сторону. І на видиху трошки грудна клітина, клітина подивилась у підлогу. На видиху зробила підйом. Ми додаємо орієнтир собі долоні, витягнули руки по сторонах, зробили боковий нахил в правий бік і видих, прокрутили. Боковий підйом, розгинання. На ліву сторону видих, вдих, підйом. На праву сторону видих, скрутка, підйом. На ліву сторону вниз, видих, підйом, плечі вниз, на праву, видих, підйом, вниз, видих, розгинання, підйом, плечі вниз і в ліву сторону розгинання, підйом, плечі вниз, право накриває вашу ліву руку, видих, розгинання, ліва рука нахиляє вниз, підйом, два рази вниз, скрутка, підйом, один раз вниз, скрутка, підйом. Чудово. Тепер ми знову ставимо долоні на потилицю і робимо на видиху скрутку в праву сторону, таким чином, щоб ви ніби обертали ваш тулуб навколо хребта. Зверніть увагу, що ваше все тіло, ваші лікті, таз, ваш таз і стегна не закручуються занадто сильно, вони стабільні є вашими опорами. На видиху скрутка, центр вдих, скрутка, Центр вдих, скрутка. Весь час, доки ви прокручуєтесь, у вас відбувається видих. Я видихаю через рот, щоб заакцентувати вам момент, де ви видихаєте. Ви дихаєте через ніс. Це є коректним, правильним і назального дихання вистачає, якщо це не якась інтенсивна не, вправа, не якесь інтенсивне навантаження. Плечі вниз. І остання скрутка. Залишаємо лікті у цьому положенні. На видиху ми їх стягнули вниз, зробили невелику хвилю, розгинання вверх. Тобто можна опустити руки вниз і подивитись на рух саме у хребті. Ми робимо невеличке згинання, скрутку, розгинання вверх. Невеличке згинання, скрутку, розгинання вверх. Мені потрібно, щоб ваш хребет виконав м'яку, пластичну, плавну таку хвилю. Да? Зверніть увагу, тут у нас розгинання у хвилі, да? Прогин зворотній. Тут ви скругляєтесь, і хвиля йде у спад. Два. Таку саму хвилю ми тепер робимо у правий бік, нахиляємось трошки в праву сторону, і ваша маківка ніби вимальовує хвилю вверх. Ви за нею йдете в правий бік, малюємо, малюємо згинання, малюємо, малюємо розгинання, малюємо, малюємо згинання. Моя рука імітує рух мого хребта, ви нічого нею не робите. Вона просто дублює, дублює рух мого хребта. Підйом і останній вниз. Чудово. І підйом так само в інший бік. Ліво, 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 ліво. Підйом, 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 підйом. Нахил, нахил, нахил вниз. Підйом. Три рази вниз. Підйом. Два рази вниз. Підйом. І ви ніби уздовж стіни рухаєтеся один раз вниз. Підйом. Чудово. Тепер ви повертаєте голову в правий, в лівий бік. Рухливий шийний відділ є запорукою здорової, гарної постави, відсутності набряків у цій ділянці. Чотири, три, два. Залишили нахил у лівій стороні і додаємо згинання, розгинання. Три, два, один. Додаємо тепер хвилю. Зігнули, розігнули шийний відділ, зігнули шийний відділ, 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 розігнули. І ще раз згинання, розгинання. Боковий поворот в праву сторону і так само Хвиля. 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 І хвиля. Чудово. І також додаємо бокові, бокові нахили вліво, вправо, три, два, один. Чудово. Нахилили знову вниз. І звідси повертаємо ніс в ліву сторону. Вправо, вліво, в правий бік, в лівий, в правий, в лівий, в правий, в лівий, в правий, в лівий, в правий. І ще вліво, вправо. Чудово. Зробили вдих, підйом над головою. Долоні опускаємо навколо, на рівень, на рівень грудної клітини. Подякували собі за виконану роботу. М'який, швидкий, приємний комплекс. Залишай лайк, якщо тобі сподобалось це відео, так я буду бачити, що подібні комплекси актуальні, я буду знімати їх частіше, різноманітніше, складніше, можливо, більше різних варіацій. І не забувай підписуватись на мій інстаграм або телеграм-канал, якщо тобі зручніше, тому що там першим ділом ти дізнаєшся про анонси моїх закритих програм, а саме інтенсив «Королівська постава». Дуже якісний, ефективний, цікавий, зрозумілий інтенсив, тому що це руханки на кожен день, це комплекси для сили, витривалості, гнучкості тіла, для якісної, гарної, здорової постави. Комплекс тривають п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ти точно знайдеш час на їх виконання. Якщо ні, я розповідаю в закритому чаті інтенсиву, який також входить у вартість. Розповідаю, як зробити і оптимізувати свої тренування, якщо у вас дуже завантажений день. Також в чаті я відповідаю на ваші питання, якщо виникають якісь проблеми, дискомфорт під час руху, ви можете отримати зворотній зв'язок від мене, щоб зробити свої тренування ефективніше. Тобто дуже кайфовий, класний, потрібний кожному продукт. Не дивлячись на те, чи ви фрілансер, чи студент, працюєте стоячи, сидячи, у вас болить тіло, не болить. Все це розвиває вашу розкутість, потенціал тілесний, ви дізнаєтесь своє тіло, відчуваєте себе енергійним, бадьорим, кайфовим, сексуальним і розкутим. Тому підписуйся на мої сторінки, став лайк і чекаю тебе на наступних тренуваннях.